Вночі двадцять першого серпня у Львові під час повітряної тривоги було чутно вибухи. Армія Р Ф здійснила масовану атаку України шахедами та ракетами. На Львівщині пошкоджені десятки будинків, також є травмовані. Про перші наслідки атаки повідомив на Telegram-каналі мер Львова Андрій Садовий. Гучна ніч у Львові. Ворог здійснив комбіновану атаку шахедами та ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулицю Олени Степанівни. Попередньо є постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна та дахи. Усі служби працюють на місці. Також є інформація про загоряння у інших місцях. Перевіряємо, пише Андрій Садовий. За його словами, сьогодні, двадцять першого серпня, у місті працюватиме комісія з надзвичайних ситуацій. У Львові після нічної атаки є постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків. Знову є пошкодження на вулиці Олени Степанівни, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Повітряну тривогу на Львівщині оголосили о нуль другій п'ятдесят одну через загрозу ракетного удару. Згодом повідомили про наявність шахедів у повітряному просторі. Перші вибухи було чутно близько нуль четвертої тридцять. На Львівщині працює П П О. Нічого не знімайте і ніде не викладайте, написав начальник Львівської О В А Максим Козицький. У нуль четвертій сорок шість мер Львова Андрій Садовий поінформував, що в напрямку Львова летять ще два шахеди. Вже о нуль четвертій сорок вісім пролунали повторні вибухи. У нуль четвертій п'ятдесят дві – нова серія вибухів. У нуль шостій чотири очільник О В А наголосив, що група крилатих ракет прямує в бік Львівщини. Жителі Львівщини, перебувайте в укриттях до відбою. Крилаті ракети у Тернопільській області. Курс західний, пише Максим Козицький. У Львівській міській раді уточнили, що ракета летить в напрямку міста. нуль шоста десять пролунала серія гучних вибухів. Мешканців закликали зберігати інформаційну тишу. Відбій оголосили о нуль шостій двадцять.